Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача.
За упокоєння душі убієнного воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без іслідня Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу убієнного воїна Олександра, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає нас, помилує, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Жорстока війна продовжує наносити болючі рани, затьмарює чисте осіннє небо смутком і болем. В другий раз вона принесла непоправне горе в наше тихе село. У боротьбі з окупантами загинув справжній патріот, мужній воїн і надзвичайно добра людина Олександр Пасічнюк.
Кажуть, що небеса забирають найкращих. Всі, хто його знав, хто з ним зростав, навчався, працював, жив в одному селі, знають Сашу як доброго, привітного, спокійного, надійного друга і прекрасну людину, надзвичайно чуйного, з великою душею і відкритим серцем. Народився Саша двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в нашому селі. Тут пройшло його безтурботне дитинство та юність. Закінчивши сільську школу і здобув середню освіту в Жашківській школі номер один, продовжив навчання в Жашківському професійному училищі. Після закінчення училища довгий час працював у Жашківському товаристві «Нові напої». Саша був простою життєрадісною людиною, любив рідне село і домашній затишок. Звик всього досягати власною працею і наполегливістю. Любив займатися спортом. Дуже любив і поважав своїх батьків. Завжди допомагав їм по господарству. Знав, що вони постійно за нього хвилюються. Підтримував своїх менших братів та старався в усьому бути для них прикладом. Війна змусила змінити багато задумів і відкласти на потім буденні клопоти, згорнути крила мріям про особисте родинне щастя, а потім відібрала все це, обірвавши молоде життя. У січні місяці цього року Саша отримав повістку і був мобілізований в ряди Збройних сил України. Пройшовши спеціальну військову підготовку в Британії, він був направлений стрільцем, оператором механізованого батальйону в одну з військових частин Луганської області, де проходили дуже запеклі сутички з ворогом. Відважно і сумлінно виконував завдання і обов'язки, до останнього подиху залишався вірним військовій присязі. Життя тридцятитрьохрічного Олександра обірвалося третього липня під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини. Майже чотири місяці Саша рахувався безвісти пропавшим. Рідні не полишали надії, що він живий. Проте сьогодні герой повернувся додому на щиті. Віддати шану мужньому захиснику України прийшли сьогодні близькі, друзі, знайомі, побратими та вдячні земляки. Сьогодні сумуємо і плачемо всі, бо втратили хороброго мужнього воїна. Наш захисник показав нам приклад справжнього патріота, приклад хоробрості і відваги. Він чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна і громадянина, віддавши своє безцінне життя за вільне майбутнє в незалежній Богом благословенній Україні.
Наш герой назавжди залишиться в наших серцях. Сьогодні вся наша громада висловлює щирі співчуття батькам та рідним мужнього героя, захисника Олександра Павловича Пасічнюка. Ми завжди будемо в боргу перед батьками Олександра і завжди будемо дякувати, що виростили та виховали хороброго захисника нашої вітчизни. Герої не вмирають, герої живуть вічно, живуть в пам'яті рідних, друзів, колег-однополчан, у пам'яті наступних поколінь. Вдячним героям за їхнє нехтування смертю заради майбутнього життя. Саша вірив в перемогу, як вірять в неї його друзі, побратими, котрі помстяться за обірване життя героя. Навіки вічне ім'я Олександра Павловича Пасічнюка буде вписано в історію нашого села, громади та України, як воїна-героя. Вічна пам'ять, шана і слава полеглому герою. Слава Україні!
Героям слава! Майже два роки проходить широкомасштабний наступ ворога на нашу країну. Майже два роки триває війна. Майже два роки молоді хлопці, воїни, сини своєї батьківщини боронять нашу країну, не пускаючи клятого ворога дальше за межі тих кордонів, які існують зараз. Так судилося і сьогодні. Двічі мені судилося завітати в прекрасну сім'ю Пасічнюків. Один раз, коли прийшла страшна звістка про зникнення безвісті Сашка, і зараз, коли за експертизою Д Н К дійсно душа Сашка повернулася в рідну домівку і в рідне село. Сумно казати слова, але, як написано в останньому сповіщенні про загибель, Олександр Павлович Пасічнюк загинув смертю хоробрих, захищаючи рідну країну від ворога, проявив виключно мужність та героїзм і до останнього залишився військовій присязі. І повірте, це дійсно непрості слова. Це слова, які дійсно належать герою, герою України, герою свого Жашківського краю, Пасічнюку Олександру Павловичу. Тому, шановні рідні, шановна громада, найщиріші слова співчуття, найщиріші слова болю від Збройних сил України, від захисників, від захисників Жашківщини. Дійсно, крилата фраза, яка лунає з наших уст «герої не вмирають», вони не вмирають до тих пір, поки пам'ять живе вічно. А пам'ять в наших серцях, вона вічна. Слава героям України, слава Пасічнюку Олександру Павловичу і слава Україні!
Чужби посивів, била щойка сплакана мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проводжати, а поряд з очима від болю сумними схилились його бойові.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Шановний Павло Андрійович, шановна мати, шановні рідні, прийміть цей символ держави від Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, від Президента України, в пам'ять про те, що дійсно ваш син Пасічнюк Олександр Павлович віддав життя як герой.